Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море, широке синіє, за могилою могила, а там тільки мрія. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.
І чому, власне, з Шевченком у нас перша асоціація – це означення величезного нашого національно-історичного масиву українства. Чому, власне, ми через нього пізнавали і далі пізнаємо самих себе? Ми вже говорили не один раз про те, що Шевченко – це і наш історик, Шевченко – це наш літописець, Шевченко – це наша програма. Ми вже стереотипно вживаємо такий термін – це наш національний код. Отже, потреба у його слові для українця кожного – це така ж природня, як у кожного з нас чути шум вітру, бачити це небо високе. Чому в один час ми наближаємося, а в другий ми відступаємося? Чому Шевченко був і віра в нього зайшов, за висловом Міцкевича, під стріхи хат?
Віра – це великий дар, що наче жива дивовижна квітка проростає крізь асфальт. Наявність ворогів і переслідувачів укріплює цю віру. Кров мучеників за віру – її насіння. А гине ця квітка, в'яне і вмирає тільки від примусу в неї вірити. Аби по-справжньому відвернути людей від віри, її треба нав'язувати примусово. Так або приблизно так міркували керівники ідеологічного відділу колишнього СРСР. Тому з великим ентузіазмом проголошували Тараса Шевченка ідолом, рупором радянської епохи, великим борцем із царизмом, уміло й професійно викривляючи його думки щодо свободи і незалежності України.
Якщо мова є безвічна категорія, якщо слово співвідноситься із самим Богом, про що ми не один раз говорили, то слово Шевченка, так само як і мова Шевченка, так само як і мова Міцкевича, мова Пушкіна, мова Байрона, мова Данте – це певні узагальнення, це певні кристали, через які заломлюється світло людське.
Сердитий вітер, сердитий вітер, сердитий вітер завива, підійма, реве та стогне, реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І тому влада, яка, здавалося, все робила для того, щоб розтиражувати Шевченка і повернути його знову в місце у ідеології, але вже системі координат своїх, це та влада, яка ненавиділа його, не могла вона його любити. Вона тиражувала його пам'ятники, вона кропила маком кобзар. Вона робила його, актуалізуючи слова Аполлона Григор'єва, що це останній кобзар і перший поет новейшої епохи. І вона нову епоху прив'язувала до себе.
Коммунистическое воспитание – важный фронт борьбы за коммунизм.
Вот почему годы мучений не ранили мое сердце, укрепили в моей душе святую веру в людей, веру в великое будущее многострадальной России.
И никогда не забудут русские люди верного друга в нашей великой борьбе за общее счастье.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Комуністи, більшовики сказали, це ми, нова доба, нова сім'я, і ось йому місце. А насправді вся віра була демонтована.
З великим розмахом і помпезністю відмічалися ювілеї Шевченка. Друкувались книжки. Його ім'ям називалися вулиці, бібліотеки, площі. Школярі вчили на пам'ять його вірші. Утім, не всі. Більша частина його творів лишалась, м'яко кажучи, невідомою.
Чорна земля і зорана, гей, гей. Чорна земля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями
Це ти, яничари, нам шапки псуєш.
Чорна рілля і зорана, гей, гей. Чорна рілля і зорана, і кулями засіяна, гей, гей, і кулями засіяна, гей, та й нікому задзвонити, гей, гей. Та й нікому задзвонити, китайкою личко вкрити, гей, гей. Ані тата, ані мами, гей, гей. Ані тата, ані мами, ані труни, ані ями, гей, гей. Ані труни, ані ями, гей.
Ми беремо цю книгу, яка стояла поряд з Біблією в руки, і вона так важлива була для кожного українця, для кожного українського господаря, селянина, який став господарем на своїй землі не скоро. Адже до 17-го року, з другої половини 19-го сторіччя, композиційно портрет Шевченка доповнював лики святих. Чому? Тому що він був душевно суголосний, тому що він відкрив їм всю правду про себе. Кожен пізнавав себе, кожен пізнавав свій рід, свою історію. І більше того, це слово було кожного, бо це було слово рідне, своє слово. Якщо Біблія, Псалтирі, Євангелії всі були книжні, книжною мовою писані, то це було своїм словом, рідним словом і словом сповідальним, щирим, застережливим, поглиблюючим. Його співали, його читали у сімейному читанні, коли збиралися за такими столами всією родиною. І він не міг не бути сакралізованим. Саме тому у цьому періоді сформована українська нація. Не в минулому, а в сьогоденні. Вона формувалася українським словом, рідним словом і словом Шевченка.
Судячи зі змісту цієї книги, вона повинна була мати зовсім іншу назву. Так чому саме Кобзар?
Шевченко дав таку назву не випадково. Адже Кобзар – народний співець, хранитель народної пам'яті, історії та культури. Спів Кобзаря будив у людях національну свідомість за часів козаччини. Лунав дзвінким акордом і за часів поневолення України. Багато літ цілеспрямовано і методично з Кобзаря вилучався кобзарський дух. Замість окрилених віршів посіялися маком крапки, пропуски, адаптації, вульгаризаторські спрощені коментарі. Одночасно з таким собі непомітним відлученням від Кобзаря почалося бронзування імені поета, тиражування пам'ятників, назви вулиць, навіть міст, розмноження портретів і тому подібне. Увесь цей декор почав заступати його слово. Постать возвеличувалась, а слово применшувалось, та так змаліло, що з часом ми вже не відчуваємо його матеріальності, його значимості, його променевості. Чим більша шана воздавалась імені, тим менший був пошанівок його духу. Емблема заступила саму сутність, святкова ритуалізація замінила його на сущність. Тріщина, намічена в 30-ті роки, перетворилася на провалля. Він по той бік від нас, з усією нашою історією, з усіма нашими віковими болестями, з гаслами, інвективами, засторогами. А ми по цей бік безпам'ятства, пристосовництва, власної самозневаги, безкореневості, шлункової корисливості.
Ми з вами люди! Чого ми повинні?
Депутати не нарушують закон сьогодні? Вони в першу чергу нарушують сьогодні. За що? За цю банду, яка забрала ріки, ліси. Геть з України!
Не дай спати ходячому, серцем замиратись і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинати і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати. Спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої. Злої!
То в чому я християнин? Тільки в тому, що я найменовуюсь. Якщо я українець, то як я відповідаю вимогам і заповітам Шевченка?
Кобзар. Шевченко цією назвою ніби самоусувався. Втім, він сам був кобзарем, тим співучим проповідником, що розносить правду поміж людей. Слово важливіше за ім'я, слово упосліджене, слово споневажене, слово гой. Але слово велике великого народу, що не виборов собі права на свою державність. Слово давнє, слово невмируще. Яка вражаюча дистанція поміж словом імперським та словом, яке було позбавлене прав громадянства. Кобзар ішов попереду свого імені, попереду своєї поетової долі.
Та вже ж ми з братами узяли шаблі в руки, панів пригощати, червоним то вином напувати, списами чистити, шабельками рубати. Ей!
Кожен, хто уже прилучався до цієї книги, він усвідомляв, хто він і задля чого він на цій землі. І тому не дивно, що ось цей ряд сакральний разом із святим Миколаєм, із святим Пантелеймоном, зрозуміла річ, з Ісусом Христом. Що таке Давидові псалми у переспівах або переказах Шевченко? Це українська історія у глибині біблійного часу.
Що таке віра? У нашому повсякденному житті ми мусимо вірити і довіряти іншим людям. Все наше життя від початку до самого кінця спирається на вірі і довірі до людей, які передають нам свої знання і свій досвід. Без такої віри і довір'я наше життя було б неможливе. За своє коротке життя людина не в силі сама у всьому переконатися. І тому їй життєво необхідно використовувати досвід інших людей, що переймали і накопичували знання від своїх пращурів. У давнину функції таких наставників і проповідників виконували кобзарі.
Кобзарі були і творцями, і хранителями, і передавачами епічної традиції у формі історичних пісень. Це були не лише вихідці з низів. Відомо, що були кобзарі з академічною освітою, зі знанням усієї давньої книжкової культури, яка була відірвана вже від народної основи. Національне визволення покликало співців живого жанру – кобзарство. Слово було розраховане на відкритий простір, на слух, на громаду. Кобзарі його несли, ширили, ламаючи вже існуючі досі книжні канони. Кобзар стає центральною постаттю у нашій словесності. Він урівнюється у своїй значимості з самими полководцями. І не дивно, що кобзарів карали, страчували, нищили братства кобзарські.
Князь Вишневецький.
Звідки знаєш мене, майстре?
Це ж ти, князю, виколов мені око, відрубав пальця.
За який гріх?
За бандури.
А ти, бачу, досі їх майструєш.
Майструю і доскону майструватиму.
Руку. Поклади на свою бандуру.
Заради твоєї погибелі я не тільки руку, голову покладу.
Клади.
Прощавайте, хлопці. О, Боже Господи.
Клади. Капітана всіх розстріляти, порубати, спалити.
Кобзарі були носіями правди, живого слова, так необхідного людям у той час. Кобзар наче був усною книгою, яку на прохання слухачів можна було легко розгортати на будь-якій сторінці. Він був і співаком, і поетом, і істориком, і трибуном, і воїном.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
І в слові, власне, у безвічному Шевченко і має перспективу. Тому для того, щоб осягнути Шевченка, треба змінюватися, треба достосовуватися відповідно до тих заповітів і програм, які нам сформував Шевченко. Треба доростати до нього. І це не тільки просто брати і гріти руки цим кобзарем, а це треба вникати, прочитувати і давати відповідь, чи ж я відповідаю тим вимогам, які принесені були на цю землю Ісусом Христом. Якщо я християнин,
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас, добрих, чи за слово істини? Чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мир, і дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за войну, за кров. Що братню кров пролити просять і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Кобзар – це вже ціле збірне поняття. Він скарбівничий духу народного. Він не ступенюється, не членується, він одне ціле. Кобзар. Народний статут. Неписаний народний літопис, народний закон, народна слава. Кобзар – великий анонім, для якого власне ім'я нічого не значить у порівнянні з великим іменем світу – словом. Шевченківський кобзар – це духовний код нації. І не розуміти цього не можна. Немає такої події в недавній і новітній нашій історії, де б він не був доречний. Згадаєш Голодомор 33-го, і моторошно стане від кобзаревого рядка «Гробокопателі ходили». Сахнешся від 37-го року і почуєш прокляття. Бодай кати їх постинали, отих царів катів людських. Замислишся над екологічними бідами і спливе у пам'яті синівське, болісне. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Шевченківський кобзар – це і нагадування про наші втрати, і докір нам за нашу легковажність і зневіру.
Найбільша ж наша втрата – це втрата почуття причетності до єдиного цілого, ім'я якому народ. Відокремленість, відмежованість, егоїстичність як наслідок цієї відрубності, якій сприяли всі культівські та посткультівські часи. Це віддаляло нас від Кобзаря і від слова.
І тому програма «Шевченко сьогодні», «Шевченко з нами» – це Шевченко той, до якого треба повертатися прямолиць, той Шевченко, з яким нам треба жити і повертати його. Аби пізнавати себе, треба пізнавати Шевченка.
Зараз важко навіть уявити, що б було, якби не було Шевченка. Він став для України національним кодом, національним паролем. Він завжди попереду. До нього потрібно доростати усім життям. І сьогодні він ще необхідніший, ніж будь-коли. Необхідні його справедливість, пристрасть та невситима жага свободи. Кобзар – це правда нашого народу. Істина, що покликана зробити нас вільними. І потрібні великі зусилля, аби знову повернутися до нього обличчям. Тож почнемо з його читання.